Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостею нашої студії є заступниця голови Рівненської облдержадміністрації Людмила Шатковська. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Отож, по всій Україні почали відкриватися центри життєстійкості. От, власне, розкажіть, що це і взагалі чому виникла необхідність їх відкривати?
Ну, перш за все, Центр життєстійкості – це частина <clears throat> всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» першої леді України Олени Зеленської, яка реалізовується, впроваджується в Україні за підтримки Міністерства соціальної політики. Що таке Центр життєстійкості? Насправді це такий острівок, осередок, як можна сказати, метою якого його є це сформувати, розвинути вміння людини якби тримати свій емоційний і ментальний стан здоровим, стабільним, це якби навчити в будь-яких кризових ситуаціях. Коли якби виникла така ідея, ну, всі ми знаємо, що на початку повномасштабного вторгнення, тобто на початку війни, з прифронтових територій до нас на території Західної України в першу чергу було переселено, перемістилося дуже багато людей. Це внутрішньо переміщені особи, як спочатку така була абревіатура, але на сьогодні це люди, які, більшості цих людей, як ми знаємо, які зупинилися, навіть якщо ми беремо наш регіон, зупинилися тут і більшість з них уже назавжди. А дехто якби вибрав нашу територію місцем тимчасового перебування, хтось повернувся назад, хтось мігрував далі за кордон. І як тільки почали прибувати ці люди, ми розуміємо, що це були різні категорії. Навіть на сьогодні у нас майже 44 тисячі це внутрішньо переміщених осіб в області. І якщо ми беремо в розрізі, що це за категорія, то це жінки, чоловіки, діти, люди похилого віку. У більшості, звичайно, це жінки з дітками і люди похилого віку. І ми розуміємо, коли людина потрапляє в такі обставини, неважливо, ти все рівно покидаєш там свій будинок, своє місце і переїхавши в інше місце, перше – це потреба там, де розміститися, отримати там ті чи інші послуги і взагалі будь-яку інформацію. Всі ми думаємо, що на сьогоднішній день світ соціальних мереж якби забезпечує всю ту максимальну потребу, яку потребує там людина. Але насправді, коли настає така кризова ситуація, то це в першу чергу допомога не соціальна мережа, а це живе спілкування. І коли були такі створені <clears throat> Евакуаційні рецепції, якби в перші дні в територіальних громадах і в найбільших, якщо я зараз беру нашу Рівненську територіальну громаду, бо це обласний центр, і через Рівненську територіальну громаду пройшло найбільше внутрішньопереміщених осіб, яких ми тут же приймали і потрібно було їх розселяти, чи це в Рівному, чи це по області. Скажу відверто, було складно, тому що ми самі не розуміли, як діяти в тих чи інших обставинах, але за декілька днів, за 2-3 дні наша група на чолі з очільником ОВА, як з попереднім головою, так і з теперішнім, тому що всі ми були на одній, як то кажуть, орбіті. Ми зібралися, і що ми зрозуміли? Для людини, в першу чергу, це потрібно було зробити зріз потреб цієї людини. Комусь, повірте, все банально просто від одягу, їжі, гігієни, іншим робота, третім там відновити документи, надати правову допомогу і знайти прихисток. Як ми побачили, більшість людей, які були сплатоспроможні, і є категорія людей, яка при будь-яких обставинах вони знаходять перше – це робота, для того, щоб піти на роботу і розуміти, що завтра він буде мати ту копійку, щоб забезпечити себе і людей. Але є вразлива категорія людей, і особливо ті люди, які опинилися в складних життєвих обставинах, їм завжди потрібна допомога. І от такі центри, ще скажу відверто, навіть без цієї державної програми у нас такі вже осередки були створені в області. Але в цілому по Україні цей проєкт «Центри життєстійкості» стартував, можна сказати, це в кінці 2023 року, якби вже було анонсовано і затверджена його програма. А в наша область, я хочу відмітити, це сама перша область і саме перший центр життєстійкості, він був відкритий в місті Рівному на Словацького 3А. Ми сьогодні всі знаємо цей центр життєстійкості. Він був відкритим першим в грудні в лютому 24-го року. І за 24-й рік в Рівненській області було відкрито 9 центрів життєстійкості, а вже зараз на лютий 25-го року, я можу сміло сказати, у нас офіційно відкрито 30 центрів життєстійкості. І, як я сказала, в першу чергу це навчити людину і взагалі зрозуміти людині, як їй діяти в кризовій ситуації, і як їй адаптуватися і допомогти собі і своїм рідним та близьким.
То якщо детальніше розповісти, про які послуги саме надають ці центри стійкості, чи можна такі короткі напрямки розказати?
Так. Саме перше, це те, що ми говоримо, коли людина приходить, ну, давайте будемо відверто, людина і сама не прийде в цей центр, так, тобто якщо вона не буде Отримувати там, як я сказала, інформацію, чи це з соціальних мереж, чи це з... От приходить там людина, приїхала, куди вона йде, там звертається, в міську управу, там, в управління соціального захисту, навіть дехто в поліцію, дехто взагалі запитує там у близьких, у знайомих. І коли до нас, а взагалі внутрішньо, це все було спочатку організовано для внутрішньо переміщених осіб, а вже потім ця категорія на сьогоднішній день в цих центрах можуть отримати будь-яку консультацію любий мешканець територіальної громади. Тобто людина звернулася, перше, що робить фахівець цього центру життєстійкості, це так званий скринінг потреби тієї чи іншої людини. Тобто, з чим людина прийшла, яка у неї потреба. Я скажу як приклад те, що у нас відбувається на сьогодні. Дуже багато людей, це було на перших порах, потребували елементарно це продуктів харчування, потребували грошової допомоги. Так як у нас до центру життєстійкості залучено багато громадських організацій, благодійних фондів, навіть бізнесу, який допомагає, ми подаємо потреби, що у нас на сьогодні мешканець, тергромади, яка його потреба, ми подаємо так само цей перелік, так званий чек-лист, що нам треба, і навіть любий меценат може там надати нам згідно того переліку, що він може. Дуже попитом користується безоплатна правова допомога, адвокатські послуги. Насправді на сьогодні дуже багато до нас звертаються мами з дітками. Це подолання тривожності, подолання страху, так як у нас відбуваються індивідуальні заняття з психологом, а так само є групові заняття з психологом. До речі, до нас сьогодні звертаються навіть такі за сімейною консультацією, там чоловік, дружина і дітки, тому що є, знову ж, як я сказала, все породжується. Тривожність, вона взагалі породжує такий, як то кажуть, страх невідомості, і навіть не тільки людина не може саму себе адаптувати. Якщо тривожиться мама, тривожиться дитя, тривожиться чоловік, і тобто це є такий сімейний. А у нас насправді відбуваються заняття, як я вже сказала, як індивідуальні, так і групові. І якщо ми на сьогодні, у нас сьогодні вже в області запрацювало 30 центрів життєстійкості, і якщо брати навіть скринінг щодня, є анонси, що проходить в цих центрах, відверто я вам скажу, ми самі не сподівалися, який у нас спектр послуг там буде надаватися. Це так, вікова категорія є дітки від року до 3 з мамами, є дітки-підлітки, є студенти, є вік, так званий у нас золотий вік, це 60+, люди приходять, особливо які одинокі, тобто вони приходять в ці центри, тому що знають, що у них там буде, є клуб читання, є навіть таке акторського мистецтва, є арт-терапія, рукоділля. І взагалі таким людям старшого віку вони не є, одинокі, я маю на увазі, Тут саме в тергромаді, хоча у них є там родичі, але вони на відстані, повірте, вони до нас приходять, тому що у нас більше спілкування, бо в цих центрах у нас дуже багато спеціалістів різнофахових. Я вже не кажу там про майстер-класи там кулінарії, випічок. Багато зараз, от навіть в Рівненському центрі життєстійкості у нас є такий так званий фізкультурний, ну, я би сказала, зумба, аеробіка проходить. І ми не думали, що буде користуватися у жінок різної вікової категорії. Це група по 30-40 чоловік. Що стало основою, що це все безоплатно. Тобто людина за любою послугою прийшла, її вислухають, і немає такого, що її відправили в нікуди. Чи це стосується навіть по роботі? У нас дуже гарно працює на сьогоднішній день служба зайнятості. Вона настільки надає <clears throat> великий спектр не тільки по вакансіях, а взагалі будь-які гранти, які є як для ФОПа, як для звичайного, тобто пересічного громадянина, від мінімальних до максимальних кейсів, на що ти сьогодні там гаразд і що ти потягнеш. На сьогодні так само дуже великим користується послуга для родин військових, ті, хто повернулися з фронту, а також для сімей, у яких родичі чи то пропали безвісти, чи то знаходяться в полоні. Ми ніколи не думали, що ця послуга стане такою востребованою, тому що людина, коли вона в сім'ї, там, чи то дружина, чи то батьки, у неї там зникла рідна людина, насправді це породжує не тільки там тривожність, це вже є така якби депресія, знаєте, затяжна. Але коли вони приходять в ці центри життєстійкості, у нас фахівці по роботі з ветеранами і психологи, і взагалі там залучені і всі спеціалісти з Нацполіції, тобто з відповідних служб, з розшуку цих людей, які надають професійну таку консультацію для родини. І вже коли родина, що ми помітили, коли приходить та чи інша людина до нас раз, тобто вона в цей центр повертається вже декілька разів, тобто за різними послугами. Ну, це так, якщо коротко.
Але от, власне, ви зазначили про таку велику кількість спеціалістів. От, власне, вони всі знаходяться в цьому центрі життєстійкості, так?
Так, на сьогоднішній день кожна територіальна громада, як я сказала, в нашій області вже є 30 центрів життєстійкості. Якщо у нас 64 територіальні громади, то це вже майже кожна друга територіальна громада має такий центр життєстійкості. Однак є така певна градація. Все залежить від кількості населення. Тобто, якщо населення територіальної громади до 5 тисяч, то в центрі життєстійкості там достатньо тільки 3 спеціаліста. Скрізь є, якщо ми беремо найменшу тергромаду, це соціальний менеджер, соціальний працівник і психолог. Якщо ми беремо Рівненську територіальну громаду, вона у нас найбільша, це понад 100 тисяч осіб, то згідно Постанови Кабінету міністрів, це має бути 8 спеціалістів, не, вірніше, 8 – це які оплачуються державою, так? А взагалі, якщо громада побажає, там їх може бути 15 і 20, але вже решту буде заробітну плату оплачувати територіальна громада. Тобто Міністерство соціальної політики на сьогоднішній день через фонд соціальних послуг осіб з інвалідністю оплачує повністю заробітну плату цим працівникам, які працюють в центрах життєстійкості. Тобто територіальна громада несе тільки витрати на комунальні послуги існування цих центрів, а вже заробітну плату і витратні матеріали для проведення будь-яких там заходів на цих локаціях забезпечує Міністерство соціальної політики.
Але також можуть долучатися і меценати, так?
Звичайно. Тобто, взагалі, процедура така, що на сьогоднішній день в центрах життєстійкості цю комплексну послугу на сьогодні мають право взагалі надавати юридичні особи, незалежно від форми власності, чи це комунальна, чи це громадська організація, чи це приватне підприємство, або фізичні особи-підприємці. Але, як правило, вже по Україні таких центрів життєстійкості 250, наскільки я, от, ну це по останніх таких цифрах, от тільки в нашій області 30, то 70% надавачів послуг в цих центрах життєстійкості є громадські організації, тобто громадський сектор. Вони таку зайняли основну нішу, і, як показала практика, що це дієво і це краще, ніж надавати будуть спеціалісти комунальних підприємств тергромад. Тому що, ну давайте відверто, соціальні працівники в тергромадах працюють вже не один рік, так? В них там є певні напрямки, і якби на нові якісь нові кейси вони не були готові. А от саме громадські організації внесли таку якусь новинку, тому що вони більш комунікабельні, і насправді громадські організації, вони менш, знаєте, менш зашорені цими документами правничими, коли насправді комунальні працівники, вони так більш дотримуються рамки закону.
Але якщо говорити от, власне, про психологів, які працюють, також не секрет, що в нас є проблема із психологами, тому що і повертаються ветерани, їх бракує, от, власне, як із забезпеченням психологами саме центрів життєстійкості.
Так. Так. Проблема по психологах дійсно, давайте, якщо ми беремо початок війни і беремо зараз, то у нас динаміка дуже сильно відбулася, у нас збільшилась кількість хороших кваліфікованих психологів. Ну, якщо ми беремо Рівненську область, давайте будемо відвертими. На сьогоднішній день психологів у нас навчають як гуманітарний університет, водний університет, Луганський медичний університет, Острозька академія, там суперпсихологи. Тобто база навчальна по психологах у нас достатньо велика.
І коли нам говорять в територіальних громадах, що недостатньо психологів, ми завжди кажемо: колеги, треба тільки працювати, тому що то, що забезпечує на сьогоднішній день Міністерство соціальної політики заробітну плату цим фахівцям, психологам, тобто їхній рівень заробітної плати до 25 тисяч. І повірте, коли закінчує там студент наш той самий гуманітарний університет, так, якщо нам вчитель в школі, там навіть який без там стажу, без досвіду, там він отримує заробітну плату 12-15 тисяч, а тут йому дають відразу там 22-25 тисяч, ну, тобто від 20 до 25, то тут треба тільки звернутися за кадрами. Але ми побачили, що <clears throat> трошки туго так іде по тергромадах, то ми організували такі тренінги. Ми запросили, до речі, ректорів цих всіх вузів, у нас вони були в ОВА запрошені, для того, щоб в першу чергу ми проводили роботу по забезпеченню психологів саме по роботі з ветеранами. Ми навіть так званий голова ОВА Олександр Сергійович Коваль, тобто ОВА і кожен вуз підписали так званий меморандум, що ці студенти-психологи, які є на сьогодні, навчаються там другий, третій курс, четвертий курс, вони можуть при потребі надавати будь-яку безоплатну консультацію, але ті, хто вже створили ФОПа, вони мають повне право як ФОП вже працювати в нас в центрах життєстійкості як надавачами послуг. Тобто тут було би бажання шукати, і я думаю, що да, кожен хоче професійного, кожен хоче з досвідом там 15, 20, 25 років роботи. Але повірте, якщо в тергромадах не було ніякого, окрім шкільного психолога, так, і на сьогодні на рівні держави вже запроваджено, що психологами послугу психолога може так само сімейний лікар якби надавати, так, і вона оплачується НСЗУ. Раніше не було ніяких, тому варто з чогось починати було.
Про центри життєстійкості почали говорити більше тоді, коли люди почали заявляти про випадки домашнього насильства. От, власне, більш так популярніше про це почали говорити. От, власне, розкажіть про цей ще напрямок.
Так. Дійсно, на сьогоднішній день в центрах життєстійкості, як я сказала, ми приймаємо, тобто любого громадянина тієї чи іншої територіальної громади, саме по домашньому насильству, якщо ми зараз беремо. У нас в області на сьогоднішній день є 34 служби протидії домашньому насильству. Тобто це достатньо багато, якщо у нас 64, як я завжди порівнюю з тергромадами, це більше 50%. Так? Також в області на сьогоднішній день є 4 центри протидії домашньому насильству, при яких є 4 кризових кімнати. І так само так званих 10 зелених кімнат – це ці кімнати, де <clears throat> проводять певні дії правоохоронні органи, якщо є здійснено домашнє насильство над дитиною або сексуальне насильство, так, то ми вже 10 таких зелених кімнат відкрили у нас в області. І також у нас є 16 мобільних бригад при цих денних центрах, які працюють повністю в межах територіальної громади, закривають потребу. Статистика за цих 3 останніх роки, за час війни, скажу так, зросла вдвічі. Якщо я навіть беру на сьогоднішній день один із наших денних саме центрів, навіть не цілодобового перебування, а денних центрів, які розміщені у нас на Гагаріна, то за 2024 рік у нас зросла кількість звернень майже вдвічі. Тобто, якщо ми беремо за місяць, у нас звертається це і жінок, і чоловіків, і дітей за місяць до 50 осіб. Тобто ми можемо порахувати це за рік понад 600 осіб тільки звертаються за допомогою. Так? І коли вони звертаються, дуже, до речі, збільшилась кількість дітей, які звертаються в ці центри, що у них відбувається домашнє насильство вдома. Це така тривожна статистика, але ми розуміємо, що до цього призвело те саме у нас дистанційне навчання, яке відбувалося, так, і це цілодобове перебування дітей вдома, і ми побачили, що іде зріст по домашньому насильству. То ми тільки зараз зрозуміли, як вчасно ми оцих протягом 3 років відкривали ці центри. І це дійсно така колосальна підтримка навіть правоохоронним структурам, що їм не потрібно, у нас ж є віддалені населені пункти, які там за 200 кілометрів від обласного центру, не потрібно всю цю бригаду, як то кажуть, знаєте, перевозити в центр і проводити там будь-які слідчі дії. А на сьогоднішній день в цих центрах є всі умови створені для того, щоб бригада приїжджала, будемо так говорити, на те місце, де відбуваються, ну, ті чи інші інциденти трапилися.
А ваші спостереження, власне, у нас жителі області вже не бояться про це говорити, про домашнє насильство?
Це дуже радує. На сьогоднішній день <clears throat> оголошення, особливо в територіальних громадах, спочатку, коли ми їздили, відкривалися такі центри, знаєте, такі були маленькі оголошення, як то кажуть, навіть в селищах, там де селищна рада, сільська рада, що є такі центри домашнього насильства, денні центри протидії домашньому насильству. Як правило, адреса ж, не як правило, а адреса не вказується з мір безпеки, але контактні телефони є, куди можуть звернутися. І дійсно, коли ми відкрили ці центри життєстійкості навіть на сьогодні, то у нас люди стали Знаєте, коли ти йдеш в лікарню за допомогою там, до психотерапевта чи до психолога, то всі кажуть, ну, типу, це такий комплекс, що щось в тебе не в порядку з головою. Це такий стереотип, якби в людей склався. Коли людина йде в центр життєстійкості і вона розуміє, що там є група психологів, тобто, що це, якщо це вже є група, то це проблема не у однієї цієї людини, так, а це в багатьох людей.
Не одиночно.
І коли ще проходять такі так звані тренінги і групові заняття, саме групові заняття не з однією людиною, а з багатьма, тоді людина розслабляється, вона розуміє, що це в такій формі, якби дають їй таку роз'яснювальну роботу, і коли вона повертається додому, повертається в той такий свій невеликий, ну, осередок там знайомих і друзів, і вона розуміє, що вони також потребують, тобто вони стали ділитися. І насправді сьогодні у нас в віддалених наших тергромадах, повірте, ми коли їздимо, ми навіть здивовані, що це користується попитом, бо раніше ми думали, що туди ходити ніхто не буде. Але, як то кажуть, в селищах сарафанне радіо, воно працює найкраще. І тому сьогодні голова ОВА неодноразово, коли проводить нараду з територіальними громадами, то він і говорить, ну, це ми наголошуємо, що ви, коли створюєте ті чи інші простори, ви маєте особисто, як голова ТГ, їх відвідувати і розуміти, що робить той самий ваш соціальний працівник і що робить той психолог. Не просто на бумазі це потрібно створювати, а це має бути робоча модель. Тому раніше до цього так, знаєте, відносились, але зараз в тергромадах це, ну, насправді набирає обертів. І саме оці центри життєстійкості стали не те, що конкурентом, просто в територіальних громадах дуже мало було соціальних працівників. А саме ці центри життєстійкості стали не конкурентами, а допомогою в територіальних громадах для того, щоб, ну, покращити ментальне здоров'я наших мешканців.
Якщо людина, власне, захоче звернутися у центр життєстійкості, то як вона має знайти от найближчий, який знаходиться до неї?
Ну, перш за все, ми всі маємо інтернет. У нас є <clears throat> такий весь спектр, весь перелік центрів життєстійкості по Україні. Це на сайті Міністерства соціальної політики. В кожній територіальній громаді, де вони є по Україні, там вивішений перелік. Якщо ми беремо нашу область, то це так само, як ми сказали, ви можете в територіальній громаді звернутися в управління соціального захисту, тергромаду, в, звичайно, обласну військову адміністрацію і в соцмережах, там Facebook, Telegram, тобто скрізь. І на сьогоднішній день надавачем послуг в наших центрах життєстійкості 70% це є центр інтеграції, в нього є свій телеграм-канал, де кожна територіальна громада, яка сьогодні в області відкрилась, вона навіть анонси виставляє, що у них буде впродовж неділі, графіки, які групові заняття, тобто з якими спеціалістами, кожен має там посилання, там йде онлайн-реєстрація, тобто тобі навіть не треба телефонувати, ти заходиш, реєструєшся на той чи інший тренінг, і це все безоплатно можеш приймати участь.
Ну, я так розумію, ще ці центри життєстійкості і далі будуть відкриватися по області.
Так, це був в 23-му році, в грудні місяці, як було анонсовано, це був флагманський проєкт. В 24-му році він так само ішов ще флагманським проєктом, а вже на 25-й рік, як я сказала, вже є 250 центрів. В державному бюджеті закладено понад 600 мільйонів гривень на їх розвиток. І 25-й рік – це не останній, тобто на останніх, де ми були конференціях з міністром соціальної політики Оксаною Жолнович, це вже було анонсовано, що ці проекти будуть впроваджуватися і в 26-му, і в подальших роках, тому що вони себе показали.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостею нашої студії була заступниця голови Рівненської облдержадміністрації Людмила Шатковська. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся, далі буде не менш цікаво.